Ми дуже раді вітати вас в нашій бібліотеці. Україна і, зокрема, Чернігівщина, подарували світові велику кількість талановитих людей. Це видатні вчені, винахідники, письменники, художники, поети, музиканти, лікарі, спортсмени. Вони наша гордість. І зрозуміло, що в кожного з нас є друзі, знайомі, які дуже віддаються своїй професійній діяльності, а ще мають ряд захоплень. На жаль, ми живемо в такий складний час, коли війна кожного дня забирає у нас добрих, талановитих людей. Вони могли б іще жити, творити, робити гарні справи. На жаль. І ми дуже вдячні захисникам, що маємо можливість презентувати творчість відомих чернігівців. І сьогодні, в День Маковія, я всіх вас вітаю з цим святом. Ми презентуємо творчість відомого науковця, відомого далеко за межами України, доктора педагогічних наук, професора, а ще користувача, давнього користувача нашої бібліотеки Андрія Давиденка. Він назвав свою виставку дуже цікаво. Це наука, бджоли, природа, світ захоплень Андрія Давиденка. Дійсно, це унікальна людина, яка народилася, ну, не дуже давно, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у селі Топчіївка на Чернігівщині. Закінчив фізико-математичний факультет Чернігівського державного педагогічного інституту імені Тараса Григоровича Шевченка, працював у різних школах, викладав фізику і астрономію. Я хочу перш за все запитати, пане Андрію, чому саме фізика? Як на мене, це один з найскладніших предметів, який вивчається в школі. У вас був гарний вчитель, чи ви такий з дитинства допитливий?
Ну, попер- по-перше, я вам скажу одне, що тоді було захоплення дуже. А, да, дякую, що так представили мене гарно, то я з- сходу відповідаю якось. От. Тоді було захоплення радіоаматорством всяким. Мати виписала журнал, радіо, і весь час це приймачі, передавачі і так далі, і так далі. Я не бачив іншого шляху, просто не бачив із своєї хати, сільської, свого села, не бачив іншого шляху.
Ну, ви за...
Захоплення таке техніка, фізика. У мене взагалі в моєму роду всі були технарями і фізиками.
О, так що це нас зрозуміло.
Всі, буквально, буквально всі.
Ну, нікуди було діватися.
Тому двадцять один рік був перший винахід.
Да, у мене був перший винахід двадцять один рік, це в галузі дозиметрії. Я був наймолодшим делегатом з'їзду винахідників, ну, тієї країни, яку не прийнято називати. Пропонувалися різні перспективи, там, ну, але якось у мене хворіла дуже мати, я залишився вдома.
І ви зараз член журі Всеукраїнського олімпіади фізики і турнірів юних фізиків, так?
Ну, у мене більше, більше член журі Державної олімпіади з фізики, голова журі обласної олімпіади з фізики десь з вісімдесят дев'ятого року, член журі міжнародного конкурсу «Інтелтехно», ще одного «Айсіс».
Угу.
Ну, і, як ви знаєте з інтернету, я започаткував, з моєї ініціативи започаткований всеукраїнський турнір юних винахідників і раціоналізаторів, який ЮНЕСКО визнала у дві тисячі другому році як той захід, масовий захід для дітей, який перевершив кращі світові аналоги. У мене є діти, які учні нашої держави, які, ось один Дмитренко Максим із Запоріжжя, у десятому класі вже мав чотирнадцять винаходів. Це не машинки, це справжні патенти на винаходи із Запоріжжя.
З Запоріжжя? А Чернігівський є?
У нас є чернігівський так, також хлопчик один, який має нагороду золоту медаль «Кращий молодий винахідник світу».
А цікаво доля цих дітей потім.
Женева.
Їх забирають?
Всі за, всі за, от, до речі, знаєте, я вам скажу для, просто для всіх. Дуже часто отаких дітей, які можуть щось створювати. Оце Максим цей пішов у бізнес. Дмитренко з Запоріжжя. Він серйозно організував бізнес. Цей хлопчик з Чернігова, який золоту медаль отримав, він продовжує, правда, займатися е, цією справою, допомагає мені, працює, працює в журі. От. Є, правда, діти, які, от дівчинка із Сум, якщо хтось захоче поцікавитись, набрати Ольга Дрига, Ольга Дрига, вона професор Принстонського університету, це моя турнірщиця, і працює на Великому адронному колайдері в Женеві. І плюс вона має світовий, світовий успіх у, як художник-дизайнер. У неї хустиночки, якщо наберете Ольга Дрига, ви зразу вийдете. Ольга Дрига, Суа, фірма в неї. І вона пише, коли в неї беруть інтерв'ю, вона каже, я не знаю, хто я, чи я фізик, доктор наук, професор, чи я дизайнер.
Ну,
Розумієте, от, от так творчість пішла в неї, воно поєднується. До речі, я досліджував далі, е, от у докторській дисертації походження е, і витоки творчості, витоки, звідки беруться творці, звідки йдуть, йде творчість. Багато брав інтерв'ю у поетів, не тільки нашої держави, це Хелен Коцева, там інші серйозних поетів. Так от витоки творчості однакові.
Тільки сфера реалізації інша.
Тому у вас і докторська дисертація якраз через творчість фізика.
Ну, у мене була саме, у мене на стиці, на стиці фізики, психології, я за другим дипломом психолог, е, от і, на стиці творчості і психології, ну, от фізика, звичайно, техніка.
Угу. Так. У вас знаємо, що більше трьохсот наукових науково-методичних робіт. У минулому році вийшла ваша нова книга наукова. Де вона вийшла?
А вона вийшла, вона вийшла в Європі, це е, в Бухарест, Кишинев, зараз готується друга книжка.
Як вам вдалося? Угу.
Така, там була про дослідництво в фізиці для студентів і учнів. Зараз готується про інженерну. Інженерна складова STEM, ну, цієї відомої речі, яка зараз пропагується. Оце я сижу, сижу зараз жару, це роблю. Коли не жарко, я біля бджіл, на городі, помідори обтрушую і все інше. А коли от, я ховаюся, працюю.
Наш відділ документів з економічних, технічних, природничих та сільськогосподарських наук підготував викладку про бджілок. Це дуже цікаве створіння, і навіть «Медова Чернігівщина» є така книга, ви можете ознайомитися з нею. Тут ми, правда, іще дві такі ваші видання поклали, їх набагато ж більше, я сказала триста, це, да.
Угу. А, знайшли, ну, науку, науку в Канаді, а я тут.
От бачите, посібник з молекулярної фізики і термодинаміки, це вивчення фізики в школі, так?
А?
Ну а це про турнір юних винахідників, да.
Ну, то колись була така методичка невеличка.
Так, так що можете ознайомитися, ну і зрозуміло, що про бджіл ви знаєте дуже-дуже багато, і хочеться, щоб ви розповіли декілька слів про бджіл, про вашу виставку, про ці світлини.
Про бджіл?
На, на виставці ми представили двадцять дві світлини, вони цікаві і красиві, і гарні, як з наукової точки зору, так і естетичної.
Ага.
Да?
Я вам скажу, що бджоли це дуже і дуже цікаво. Я з дитинства дивився на бджіл, хотів меду, мої родичі дальні займалися цими бджолами, правда, лише один із серединки, дядько Іван, мене пригощав медом. От. А так ніхто. Я ловив бджіл і совав, робив сот із, із соняшнику з тарілок. Туди совав бджіл і матері показував, що будуть у мене, у нас тепер буде мед. Ну, коли придавиш бджолу, там вилізе нектар, солодка, можна полизати. Мати плакала, ну а я надіявся, що буде мед. Але потім це все пройшло, та знаєте, життя трохи кидало куди попало, і навіть більше, ніж куди попало. А потім, коли вже стало більш-менш так е, спокійно, можна було ага, спасибо, працювати, то я завів таки бджіл. І, і винні в цьому наші лікарі обласної лікарні Григорій Ладонько і Володя Гламазда. Коли ми її зустрічались із ними, так сказати, ну знаєте, після роботи чому зустрічаються чоловіки, і їхали, бувало, на пасіку, ну, то вони мені сказали, хватить заглядати під кришки вуликів. Ладонько Гріша каже, Я тобі даю два вулика, темно приїдеш, візьмеш. Вулики самі не годні. Сім'ї не годні, це рої. Але якщо вони тебе полюблять і ти їх, значить вони виживуть, будеш бджолами займатися. Якщо ні, то викинеш вулики і буде мати квасолю засипати у них. Ну, але до квасолі не дожили, стали бджоли. З того часу я вже років тридцять п'ять, може більше, їми опікуюсь. Ну, три багато я не тримаю, а так стільки вижили. В цьому році залишилось півтори сім'ї після зими, а зараз п'ять. І я задоволений, більше зараз мені й не треба, тому що біля них, вибачте, треба стояти в оцій позі. Це поза пасічника. Підняв, подивився, перевернув, подивився, вставив. От. Тому, а бувало і по тринадцять, і всяк. Скажу вам, що це тут надзвичайно організовані, це бджоли живуть в колонії з сім'єю, надзвичайно організовані комахи, працюють інстинктивно, бджола живе не більше тридцяти днів. Вони нікого не пам'ятають, кажуть, вони тебе твої бджоли пам'ятають, то вони з'їдять. Ну, з'їдять, якщо треба. Вони не люблять тих, що п'ють, але це не сьогодні. Вони не люблять, не, не люблять тих, що з запахом взагалі. Ідеально люблять чистоту. І не люблять нервових людей. Спокійно ходиш біля них, виймаєш, перебираєш, якщо щось інше їм не заважає, можна жити. Вони як індикатор цього всього. Люблять, люблять доброту. І дуже трудолюбиві. Я взагалі не знаю, щоб якась така тварина, щоб стільки спала, як бджола, і, і не так працювала. Весь час. Ось отут, оце бджола сіла до мене на палиці з пилком. Це пилок вона зібрала. А отут вони пилок заносять, оце світлина тут. Дивіться, як вони поміщаються, ніхто не знає там. Вони всі туди лізуть в льоток, там їх штук, мабуть, двадцять-тридцять, і всі лізуть. І от, до речі, я фіксую на відео, з дрона і так, фіксую, що їх в сім'ї буває до ста тисяч бджіл. І от вони всі піднялись роїться. І на тому місці, де вони літали так хаотично, майже не знаходиш бджіл. Тобто вони якось минаються, бо це ще цікава загадка, дуже цікава. От. Така серйозна річ. Ну, в общем, ото королева, ось знімочок, оце королева, бачите? Королева сама навіть не їсть. Її треба кормити. От. Вона живе, тільки кладе, оце влітку навесні вона до тисячі яєць відкладає. Якщо не буде менше, то сім'я пропаде. Тому що вилетіла, Синиця з'їла, щурок зловив, ще хтось, е, дощ упала, крильця намокли, мурашка з'їла. Мурашки дуже бояться. Тобто йде така динамічна рівновага. Допустим, тисячу за день із сім'ї може пропасти бджіл, і тисячу треба, щоб відновити. Ось тут у мене це, там де жовтеньке, то пилок, який вони законсервували медом. І вони мед сам не їдять, як і щось. Треба, щоб пилок оцей квітковий, треба він законсервується, і його можна їсти потім і взимку, і коли завгодно. І ним кормлять молодняк. До речі, цікаво, спарюється королева лише в польоті. І лише з тим, хто її наздожене. Сидиш. До речі, ви знаєте, ми недооцінюємо, ми цінуємо бджіл тільки мед. А це один із продуктів, який самий слабий у бджіл. Це, серйозно, це маточне молочко, але його приймають дуже обережно, тому що воно може дати побічний ефект. Воно і може оздоровити, і може сприяти розвитку пухлин. Швидко буде рости. Оце, дивіться, оце вони перетворюють нектар в мед. Бачите? Коли сісти біля вулика, особливо ввечері, йде такий потужний потік повітря. Це виганяється, виганяється повітря, виганяється волога, випаровується вода із нектару. І вона йде, оце за вулик, назовні, і їм дуже добре дихати. Оце. Якщо посидиш півгодини біля, біля цього вулика, якщо в тебе бронхіт і всяка інша річ, то тобі здається, що ти взагалі ніколи завжди дихав гарно. Розумієш, настільки це серйозно. І якщо ви будете купувати десь мед і зважите банку літрову меду, і там не буде хоча б один тридцять, один кілограм триста вісімдесят грам, то це не зрілий мед. Він може заграти, він може, він може що завгодно. Я не
Цінуємо працю бджілок, тому що одна бджола за своє життя тільки одну дванадцяту чайної ложечки меду збирає. І все. Дуже цікаво, ми від бібліотеки, від всіх вас вітаємо з відкриттям виставки, да, вам гарних іще досліджень і нових відкриттів.
Слова неспроможні таке описати, мелодії теж не досягнуть краси, а серце радіє і хоче співати, бо чує природи живі голоси. Моя Україна, блакитна перлина, зелені гаї, зелені сади, верба й калина, мов пісня єдина, любов мого серця, як мрія вдали. Я вам дарую таку бджілку.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Спасибо.
Шановні друзі, справа в тому, що ми з Андрієм Андрійовичем давно знайомі, все перетинаємося як викладачі, все.
Да.
Але як би то не було, все-таки ось фотографія нас зводить. Ви знаєте, от у його специфічні фотографії. Чого? Того, що він кожного дня, бачите, скільки розповідав, як він спостерігає за бджілками, все, за цими трудівницями. Да, ми тільки мед, от мед їмо і все.
Ну да, да.
Але як би то не було, життя бджілки – це дійсно дуже цікаво. От Андрій Андрійович тут показує декілька фотографій, але я знаю, що він багато ще тримає у себе. Ну, все неможливо показати, але, знаєте, це дуже цікаво. Якщо ми бачимо, от, йдемо по лісу, там пауки якісь, от там різновидне все, а в його життя ось пов'язане не тільки з наукою, а наукою про бджіл. Дійсно, знаєте, друзі, дуже цікава сторінка життя природи. От, да, ми ось, Андрій Андрійович правильно сказав, що тільки ми мед їмо, а ми ж не знаємо, що там, як вона, от, як вона трудиться, наскільки це цікаво. І от дійсно, ось він розповів, а це таке, такі, такі цікаві сторінки. І ось ми сьогодні з вами збагатилися знаннями про цю трудівницю, про бджілку. Андрій Андрійович, дякую тобі, друже.
Спасибо. Це паутинка. Паутинка в Яловщині, яка обросла малюсенькими краплинками роси і коливається на світлі. І кожна краплинка ця, вона роз, ну, розсіє, дає дисперсію світла спектрі. Кожна краплинка. І кожна по-своєму, бо вона від спостерігача, від об'єктива на різному, під різними кутами. От така, така получилась цікава. Мед не повинен бути дуже солодким.
Да?
Він повинен першити у горлі трошки, коли ви його... Мед не може їсти ложку, як береш і їси, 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 повне пузо вже, а ти ще їси. От. Мед треба поклав у рот, і щоб він розтанув, розтанув в роті, щоб він вже почав впитуватися в роті. Щоб він вже тут почав, і починається травлення.
Смакові якості, так?
Потрошки. Більше ложки, кажуть, він не засвоїться в людей в організмі, більше столової ложки.
Просимо, щоб запросили наших знайомих, друзів бібліотеки, отримаєте добро, тепло від робіт, спокій, позитив, так, гарний настрій, а ще оздоровлення.
Да.
Споглядаючи на ці роботи, будемо оздоравлюватися і згадувати вас.
Ну, тільки, тільки. Спасибо.